Привіт, народ! Вітаю з Новим роком, з новим щастям. Зараз покажу ялиночку полтавську. Залишайся на каналі, <laughs> буде цікаво. До речі, друзі, на каналі у нас є ялинка з Тернополя і зі Львова. Порівняємо, яка вам краще. <laughs> Центральна ялинка, місто Полтава.
Еще хочешь? Хорошо.
Ну що? Коментуй.
Давай четырех.
Ну да. Ну, ялинка є, і то добре. Це не на часі. З Новим роком всіх.